Українці завжди були і залишаються милосердними, тож коли необхідна допомога, особливо для дітей, ми гуртуємося та спільними зусиллями намагаємося вирішити проблему. Вже багато років так допомагає хворим діткам і голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Гусєв, який у свій день народження звернувся до усіх друзів і небайдужих людей, щоб замість подарунка вони дарували шанс хворим дітям. Про це він, зокрема, написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Є група друзів, яка багато років тому об'єдналась <clears throat> для того, щоб допомагати діткам, які хворі на вади серця. Е, Такі операції здійснюються безкоштовно в інституті Амосова, в кількох інших е, медичних центрах, е, клініках і інститутах, але для того, щоб придбати ці дуже коштовні ем, оклюдери, вони називаються, потрібні кошти. Саме тому я закликаю всіх приєднатись до цієї благодійної акції. Вже більша частина коштів для дев'ятирічної Ніни з Балтазарівки Чаплинського району вже зібрана. Долучитись дуже просто, можна зайти на платформу Української біржі благодійності або завітати на мою сторінку в Фейсбуці, зайти за, за посиланням і допомогти дівчинці. Нам залишилось зібрати трошки більше двадцяти тисяч гривень, тому якщо двадцять тисяч людей по одній гривні пожертвують для збереження життя цієї дівчинки, я буду дуже вдячний.
Дійсно, це свідчення того, що небайдужість і милосердя може творити справжні дива, допомагати і повертати діток до повноцінного життя.